Напевно, кожен поважаючий себе школяр хотів купити собі пачку сухариків в магазині за свої чесно зароблені гроші. Але після того, як розумів, що це складно, просто просив у мами гроші. Так ось, сьогодні я буду в ролі цього школяра, але я буду розумнішим.
Я полізу в інтернет та спробую з повного нуля щось заробити, і у мене на це буде лише двадцять чотири години.
Цим відео я хочу показати, можливо, в дві тисячі двадцять другому році хоч щось заробити в інтернеті, ну хоча б на мінімальний донат в Brawl Stars, а може й ні. Отже, давайте приступати до роботи.
Першим ділом я поліз в YouTube дивитися відео, де розказують про заробіток.
І вирішив, що перший вид заробітку будуть букси.
Ці сайти існують вже давно, і на ньому не спробував заробити тільки лінивий.
Я заробляю на хліб на буксах. Але сьогодні я вже виконав всі можливі завдання.
Але ж ми на починаючому рівні, тому погнали.
Я відкриваю вже перевірений сайт, заходжу на свій аккаунт, так, так, так. Потім заходжу в розділ «Заробляти» і натискаю завдання. Далі дивлюся завдання, які дійсно можна зробити за пару хвилин та отримати свої гроші.
Але думаю, вас зараз цікавить, чому в мене на балансі тридцять рублів. Та все просто, я цей аккаунт завів ще вісім місяців тому, коли тільки почалася війна. І мені стало цікаво, скільки я зможу заробити в інтернеті з повного нуля, як це роблять звичайні мої глядачі.
Я сидів, клацав там якісь завдання, самі прості, здавав їх і отримував виплату на баланс.
І таким чином я виповнив дуже багато завдань, вже не пам'ятаю скільки точно, але заробив я на цих всіх махінаціях тридцять рублів. Якщо порахувати в гривнях, то це буде приблизно п'ятнадцять гривень.
Можливо, вам зараз показалося, що вау, це реально крутий спосіб заробітку, на якому можна зробити собі на донат в Бравл Stars або хоча б на сухарики.
Отож, сьогодні я це все і виясню, та ми перевіримо, чи можна заробити хоча б якусь копійчину на цих сайтах. Тому що коли я заробляв ці тридцять рублів, я витратив немало часу, щоб їх заробити. Але пройшло вже вісім місяців, і я сподіваюся, що за завдання стали платити більше. Тому давайте починати заробляти.
Отже, я відкриваю завдання і починаю дивитися, які можна зробити швидко і отримати хоча б один-два рублі.
Я пролистав три сторінки цих оголошень, і мені сподобалась лише одна тема, за яку платять не п'ятдесят копійок, а хоча б рубль або навіть два. Якраз цю тему я і використовував вісім місяців тому для заробітку.
Дивіться, ця схема заключається в тому, що тобі потрібно знайти на Ютубі чиєсь відео та канал та підписатися і поставити лайк на якесь відео та обов'язково додивитися його до кінця.
Деякі ще просять написати коментар, а деякі взагалі просять відповісти на відповідь, яка була в відео, або порахувати там якихось слів, скільки було сказано в відео для підтвердження того, що ви дійсно дивилися. Але я робив по-хитрому, зараз розкажу як. Я приходив, ставив лайк, писав коментар, і коли здавав вже роботу, писав, що відео мені сподобалось та взагалі я буду дивитися тебе далі, щоб додати собі трохи лояльності. І потім здавав ці роботи, і майже всі приймали їх і відмічали як виповнені. І що думаєте? Так, зараз я буду робити те ж саме.
Тому в фільтрах я вибираю тільки YouTube і його відео і починаю вже виконувати ці завдання.
Ну що ж, я попрацював вже дві години, і ці дві години я не вставав зі стола. І постійно одне за одним виповняв ці завдання, поки вони не скінчилися. І зараз я вам покажу, звідки на Білорусь готовилось нападіння.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям.
Ваня, це не той сценарій.
І зараз я вам покажу, скільки мені вдалося заробити за дві години чистої праці.
Результати моєї роботи і скільки я заробив, ви побачите в кінці відео, а також ми зробимо зрівняння та порахуємо, скільки я за такий же час заробив би, працюючи, наприклад, касиром в А Т Б.
Я хотів ще знайти способи заробітку без вкладень на просторах Ютубу та дивився відео, де розказувало про різні сайти, яким вже по п'ять років або треба скинути паспорт чуть ли не всієї сім'ї, щоб вивести ті кошти, або дизайн сайту такий, що будто його з дев'яностих не змінювали. І я зрозумів, після перегляду на багатьох каналах, що це не мені хочуть дати нормальний спосіб заробітку, а на мені хочуть заробити. Тому що коли я дивлюся їхні відео і дивлюся сразу рекламу, і їм за це платять.
Тому після часової спроби знайти ще хоча б один спосіб, я зрозумів, що не знайду.
Я вирішив обмежитися тільки цим способом заробітку, тому що він самий нормальний, який автора показують в відео. Та ще й в кожному відео одні й ті ж сайти. Ну що ж, давайте підводити підсумки по нашому заробітку. Але перед тим, як озвучити, скільки я заробив за дві години праці на цьому сайті, я хочу сказати, що результатом я був одразу й задоволений, і трохи розчарований, тому що на буксах дуже складно заробляти хороші суми та ще й за день. І якщо ти хочеш заробляти добре, та ще й на таких сайтах, то тобі треба робити по дванадцять годин на день і через медійні зв'язки наганяти собі багато рефералів, щоб вони виконували ці завдання. І тобі ще з них капали гроші. Ну тобто YouTube, TikTok і так далі. Як думаєте, до чого я веду? А веду до того, що на YouTube дуже багато відео з однотипними і однаковими сайтами. І оці люди, які якраз таки рекламують ці сайти, залишають своє реферальне посилання знизу. Люди переходять по посиланню, починають робити завдання, і тільки так автор заробляє. А людина, заробивши свої копійки, розчаровується і залишає цей заробіток. Або теж починає наганяти рефералів через медійні зв'язки. І, до речі, на сайті платяться тільки рублі і немає гривень. І тобто ми виконуємо завдання росіян. І вивід можна зробити тільки на російські гаманці. І це важливий фактор, чому я не став би працювати на цьому сайті. Тому що просто нікуди виводити ті гроші. А тепер найцікавіше, скільки я заробив за дві години своєї праці на сайті?
двадцять сім рублів, тобто шістнадцять гривень.
А тепер давайте порахуємо, скільки заробив би касир в А Т Б, За дві години свого часу.
Я знайшов в інтернеті на сайтах для пошуку роботи роботу касиром в А Т Б і визначив, що ціна оплати за місяць, працюючи на касі в А Т Б, становить від семи з половиною тисяч до десяти тисяч гривень.
Давайте візьмемо середню заробітну плату із цих цифр, і вона буде складати вісім з половиною тисяч гривень. Поділимо ці вісім з половиною тисяч на тридцять днів і дізнаємося, що в день буде двісті вісімдесят три гривні. На жаль, там не було написано, скільки годин треба працювати, але було написано, що повний день. Значить, я роблю висновок, що мінімум десять годин.
Тому ці двісті вісімдесят три гривні я ділю на десять годин і отримую в результаті за одну годину двадцять вісім гривень.
Сказати, що мені шкода тих касирів, це нічого не сказати. Але ми порахували і зрозуміли, що працюючи дві години на якомусь там буксі, я заробив за дві години своєї праці шістнадцять гривень. А працюючи касиром в А Т Б, я зміг би заробити п'ятдесят шість гривень, що набагато краще, але все одно ж мало. Тому я можу сказати так: якщо ви ще не пробували цей спосіб, то я вам не рекомендую, тому що це морально складно сидіти багато часу і виконувати ті завдання, та ще й коли платять копійки. Тому рекомендую шукати заробітки якісь інші, наприклад, зі своїм вкладом, так як там вже набагато більше перспективи щось заробити, ніж на безкоштовних способах. Але ви можете зробити ще хитріше.
Ви можете заробити хоча б свої перші сто-двісті гривень на безкоштовному заробітку, якраз на таких ось буксах. І потім вже з цими мінімальними грошима йти і шукати заробітки вже зі своїм вкладом, де й будете вже робити свій капітал більше та поступово збільшувати його.
Ось таке було відео. Пишіть, що думаєте в коментарях. Ну а з вами був головний бізнесмен країни Іван. Став лайк, підписуйся на канал. Та не забувай, що в мене є свій телеграм-канал, де я показую своє життя та багато іншої цікавої інформації. А також у мене є другий канал про крипту. І якщо тобі цікава тема крипти, то переходь та долучайся до нашої спільноти.